318 підприємств галузі АПК на Донеччині втратили своє майно через агресію ворога від початку повномасштабного вторгнення. І це лише майно. Про матеріальні збитки та відібрані людські життя казати й годі. Детальніше про втрати аграріїв Донецької області розповіла Олена Рибакова, заступниця директора агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької ОВА.
Це 29 підприємств тваринництва, це 15 підприємств переробки та зберігання сільхозпродукції, зокрема це 8 елеваторів та 7 хлібопекарських підприємств. І в галузі рослинництва та садівництва це 271 підприємство. Загальна сума збитків складає 1 мільярд і 0,3 мільйони гривень.
З цієї суми лише пошкодження техніки було зафіксовано на 682 мільйони гривень.
Виробничі потужності, землі, техніка більш ніж 420 сільськогосподарських підприємств залишилась на окупованій території. Щодо державних підприємств в сфері АПК, то зафіксовано 84 факти пошкодження і знищення їх майна.
33 сільськогосподарських підприємства були визначені критично важливими задля забезпечення життєдіяльності населення Донеччини.
З них Мінагрополітики визначило 23 підприємства та обласна військова адміністрація 10 підприємств.
Наразі в області діють програми підтримки постраждалих підприємств. Проте, на жаль, частина їх знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Тож Донеччина не має змоги виготовляти продукцію у такому ж обсязі, як це було раніше.